Замок у селі Підзамочок, Чортківський район, Тернопільська область. Замок 17 століття у Підзамочку – пам'ятка культурної спадщини національного значення. Збудований у 1600 році Яном Бучацьким Творовським як допоміжний форпост Бучацького замку. Розташований на плоскогір'ї на стрімкому лівому березі річки Стрипи. Він зведений з червоного пісковику, у плані наближений до п'ятикутника, з трьома довгими і двома короткими сторонами. Довгі сторони утворюють оборонні стіни, короткі сторони були важливими оборонними вузлами. Після смерті Яна Бучацького замок перейшов до роду Гольських, а згодом до Потоцьких. У другій половині 17 століття він зазнав чимало нападів. У 1676 році його захопили і зруйнували турецькі війська під командуванням паші Ібрагіма Шейтана. З того часу замок як оборонна споруда не використовувався, його пристосували під житло. До 1780 року замок належав родині Потоцьких. У 19 столітті його почали розбирати на будівельний матеріал. В 1930-х роках руїни замку законсервували. З 2008 року замок входить до складу національного заповідника «Замки Тернопілля». До нашого часу замок зберігся фрагментарно. Залишки оборонних стін, двох веж, трьох бастіонів та фрагменту палацу. З південного боку розташована в'їзна брама. Вона прикрашена різьбленою білокам'яною гербовою композицією. В північній частині замку знаходився палац.